У меня аплікація. Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Любі друзі, подивіться у віконечко або навколо себе. Сьогодні на вулиці ясно і світло. А хто дарує нам тепло і світло? Так, вірно, сонечко. Так? Так, зараз літо і сонечко у нас ласкаве і добре, а також ми можемо сказати, що воно іще і спекотне, так? Воно світить усім, і людям, і звіряткам, і квітам. Тож я пропоную вам сьогодні зробити своє власне яскраве літнє сонечко, яке буде світити всім навколо. Цікаво? Так, тоді до роботи. Та погляньте, нам сьогодні для роботи, для роботи знадобиться ось такий е, аркуш великий розміром а чотири блакитного кольору. І подивіться, у мене ось є жовтого кольору ось такий, ось таке коло, бачите, із е, жовтого папіру. Але я на білій стороні, бачите, на жовтій стороні нічого не намальовано, а на жовтій, на білій стороні у мене був великий ось такий круг і ось такий маленький, бачите? І від краю великого кола до краю маленького ось про, е, бачите, я накреслила ось такі лінії. Бачите, ось так. Ваші дорослі вам заздалегідь теж приготували ось такі круг великий, всередині маленький, і ось так розкреслили. Що нам спочатку треба буде з вами робити? Нам допомогу прийдуть наші ножниці. Ми гада-, пригадали з вами правило трьох пальчиків і куди дивляться наше лезо. Ми починаємо, подивіться, по цих лініях, бачите, ставимо ножнички і розрізаємо до ось такого внутрішнього кола. Бачите? Ось так. Ми ріжемо ось так. Не повністю, а ось до цього маленького кола. І знову. І так нам треба прорізати всі лінії, що у нас накреслені. Малята, погляньте, бачите, як у нас вийшло ось така бахрома із е, ось таких смужечок. Да? Тепер дивіться уважно, що ми будемо робити з вами. Ми беремо клей.
Беремо краєчок, намощуємо краєчок клеєм і ось так, за, бачите, не заламуємо, але ось так приклеюємо до края ось цього нашого внутрішнього кола маленького. Потім, малята, один, одну смужку залишаємо, беремо наступну. Теж клеєм змазали, змастили, ось так, і приклеїмо. Не хвилюй. І так, малята, продовжуємо далі. Одну залишаємо смужку, а наступну ось так і приклеїмо, ось так завернули, але не притискаємо, щоб ось тут було ось таке. І так продовжуємо далі. Одну залишили, а одну ось сюди приклеїли. Бачите? Ось цей краєчок не притискаємо, малята, щоб він такий був е- повітряний. Знову одну смужку залишили, іншу намастили і ось так на маленьке коло ось це приклеїли. Оп. Так, малю... Так, малята, і останнє. Ось, бачите, я приклею ось так. Подивіться, у нас вийшло ось так. Бачите, загнули. Тепер що ми з вами робимо? Ми намощуємо нашу серединку клеєм і трішечки навіть те, що ми наклеїли. Бачите, як виходить? Так, покладемо. Тоді беремо ось це наше сонечко, ось так. І ось цю серединку, дивіться, ось так притуляємо. Бачите, тільки серединку намастили. Ось, погляньте. І погляньте, яке гарне у нас сонечко з вами вийшло.
Малята, ну як, гарні сонечка у вас вийшли? Я сподіваюся, що так. Кожне по-своєму, веселе й тепле. Наші сонечка світитимуть не тільки на малюнку, а й в ваших серцях. Так? Так, ви всі молодці. І нехай ваші сонечка прикрасять вашу кімнату і подарують гарний настрій усім тим, хто їх побачить. А завершити м, наше заняття я хочу віршиком. Сонечко ясне в небі грає, всіх навколо зігріває, усміхна- усміхається з висоти, шле промінчики доброти. Я з вами прощаюся до наступних зустрічей і, як завжди, буду чекати на ваші роботи. До побачення!